У Європейському парламенті вітають рішення надати Україні безвізовий режим з ЄС. Там також обіцяють підтримати це рішення Єврокомісії.
Надання безвізового режиму – реальна та відчутна вигода від процесу європейської інтеграції. Це наше визнання змін, які відбулися в Україні в результаті Євромайдану та Революції Гідності. Безвізовий режим покращить контакти між людьми, сприятиме обмінам у освіті, культурі і науці, що є важливим для подальшого розвитку України як частини Європи. Позиція Європарламенту залишається незмінною. Ми підтримуємо надання безвізового режиму українцям, і я певний, що ми зможемо це підтвердити голосуванням більшості, як тільки пропозиція з'явиться на порядку денному. Я також хочу зауважити, що прогрес, досягнутий українським урядом за короткий період часу, помітний, але є ще багато чого, що належить зробити. Ми заохочуємо українську владу продовжувати роботу і повною мірою дотримуватися взятих на себе зобов'язань, зокрема щодо боротьби з корупцією.